Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і сьогодні до мене завітала Наталія Зотова, начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Наталю, радий бачити.
Я вас теж.
А, пані Наталю, кожного разу ми з вами зустрічаємося на цьому майданчику, і кожного разу, відверто вам скажу, я зізнаюся зараз, я навіть не можу собі уявити до кінця значення тої теми і тих тем, які ми з вами піднімаємо. Ви професіонал, ви спец в цьому. Відверто вам скажу, я гублюся. І от цей випадок, сьогоднішній ефір не є винятком. Ви запропонували тему, звісно, я вам відмовити не можу. Обмеження та заборони в діяльності державних інтересів. Коли службовців, коли мої колеги побачили назву теми, вони сказали, про що ви будете говорити?
Службовців.
Що це за тема? І я після цього почав таки шукати інформацію, відверто вам скажу, дуже серйозна інформація. І інформація, от моє перше запитання, кого вона стосується? Вона стосується тільки державних службовців, чи вона стосується взагалі абсолютно усіх? Ну так зараз можна сказати.
Ну, якщо ми з вами говоримо в даному ракурсі, то в нас стосується державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування і ще дуже великого переліку, які визначені в статті 1 Закону України про запобігання корупції. Саме там вказаний перелік, на кого розповсюджується дія закону. От на кого розповсюджується дія закону, на того розповсюджується обмеження та заборони.
То і... Тобто легше сказати, на кого не розповсюджується.
Мабуть, да. Ну, на пересічних громадян не розповсюджується.
Не розповсюджується.
Ні.
Окей. Щоб ми розуміли, що таке обмеження та заборона або заборони діяльності державних інтересів, чому вони необхідні?
Ну, для кожного державного службовця законом визначені переважна більшість обмежень і заборон, ніж прав. І от саме законом України про запобігання корупції вказано, що кожному державному службовцю передусім забороняється використовувати своє службове становище з метою отримання неправомірної вигоди.
Угу.
І кожному державному службовцю, і кожному посадовій особі місцевого самоврядування заборонено використовувати державне або комунальне майно. Тобто це і є істина, яка не оспорюється. Тобто кожному державному службовцю заборонено отримати подарунки, наприклад.
Ну, про подарунки ми свого часу багато чого прочитали, і там є такі речення, я так скажу, або пункти, які дійсно викликають посмішку, а деякі сум.
Обмеження, ну, наприклад, правило про отримання подарунків теж має певні виключення. Наприклад, подарунки заборонено отримувати від підлеглих осіб.
І заборонено отримати навіть день народження.
Навіть день народження?
І заборонено отримати від сторонніх осіб, якщо вони є підставою в подальшому для того, щоб особа, яка є державним службовцем, буде використовувати своє службове становище для того, щоб допомогти цій особі вирішити будь-які питання, які є апріорі незаконними, наприклад.
Угу.
Але щодо подарунків є певні обмеження. Наприклад, які даруються близьким особам, як ми з вами казали, то вони не заборонені законом. Які отримуються загальнодоступні знижки, бонуси, акції, це теж не заборонено. Тобто, якщо вам на день народження подарує кільце з діамантом близька особа, тобто, а перелік близьких осіб так само визначено законом про запобігання корупції, він теж досить об'ємний, то це законом дозволяється. Але якщо вам підлеглі подарують кільце, то це вже законом забороняється. Тобто близьким можна, а підлеглим і іншим стороннім не можна.
Угу.
Тому в нас, і, до речі, і в Вінниці було багато кримінальних проваджень щодо того, наприклад, щодо осіб прокурорів. Було кримінальне провадження, інкримінували прокурору використання службового становища, тому що стороння особа подарувала йому квартиру. І потім в подальшому, ну, в якій він проживав, в подальшому розглядалося питання про те, що він використав своє службове становище і надав переважні пільги, ну, в подальшому це, да.
Угу. Угу. Тобто якісь певні преференції. Пані Наталю, чим взагалі, чим закінчуються такі справи? Ну, я так, може, забігаю наперед, а можливо, вам просто і невідомо. Бо, як ви кажете, от подання було там кримінальне і так далі. А закінчується цим чим? Доходять
Адміністративними справами та кримінальними провадженнями.
вони до суду?
Да. Наприклад, зловживання службовим становищем – це є кримінальним злочином, стаття 364. Якщо мова йде про конфлікт інтересів, отримання неправомірної вигоди, в залежності від майнового цензу, то тоді вирішується питання, або це адмінвідповідальність, або це кримінальна відповідальність. Тобто в будь-якому разі дуже багато, якщо промоніторити єдиний реєстр судових рішень, то в нас достатньо багато. Просто ви ніколи не цікавилися цим питанням, але в нас є справи, які доходять до суду, і де особа, державний службовець чи посадова особа місцевого самоврядування визнається винною у вчиненні, наприклад, корупційного злочину або злочину чи правопорушення, пов'язаного з корупцією. Тобто є такі справи, їх достатньо багато.
Ну, у нас, як правило, говорять в експозицію, тобто перший момент зловили, доказали, або не, вірніше не доказали, а зібрали, нібито одна сторона зібрала доказову базу, потім вона її запропонувала, потім, наприклад, ті самі схеми, наприклад, якщо вже говорити про медіаресурси, ті самі схеми, наприклад, оприлюднили, і потім ми чекаємо, от чим це все закінчиться, ми подали свої документи, а тепер вже працюють професіонали. Тобто А чим воно закінчується, ми не завжди знаємо.
Ну, ви ж знаєте, ж істину, яка озвучена ще в Конституції України, про те, що не інакше як за вироком суду особа може бути визнана винною.
Тільки. Може, так.
Да.
Тільки.
Тому заздалегідь, поки ми не отримаємо і ми не побачимо обвинувальний вирок суду, ми не можемо казати про те, що особа винна або не винна.
Угу. Або не винна, так. Ми можемо...
Да, тільки суд має нам поставити всі крапки над «і».
Угу. Так. Окей. Ну, ми ж не суд.
Ні.
Да, ми не суд. Я вже запитався, які основні види обмежень та заборон, ви, в принципі, і сказали. Це, ну, правда, акцентували свою увагу на подарунках. Крім всього іншого.
Ну, в тому числі, наприклад, державному службовцю заборонено займатися будь-яким видом підприємницької діяльності.
Угу.
В Цивільному кодексі паралельно з державною службою, тобто в Цивільному кодексі сказано, що підприємницька діяльність – це будь-який вид діяльності, який в подальшому пов'язаний з отриманням вигоди.
Паралельно мається на увазі. Угу.
Тобто державному службовцю паралельно працювати після того, як він склав присягу, ну, на вірність держави, тобто присягу державного службовця йому заборонено.
Угу.
Але є певні виключення. Наприклад, йому можна займатися науковою діяльністю, йому можна викладацькою, медичною практикою, можна займатися суддівською практикою зі спорту.
Викладацькою, науковою. Угу.
Тобто усе інша діяльність буде вважатися конфліктом інтересів. От для того, щоб у державного службовця вирішувалось питання про конфлікт інтересів, має бути три складові обов'язково. Це має бути приватний інтерес, тобто він зацікавлений у вчиненні чи не вчиненні певних дій. Мають бути представницькі повноваження або службові повноваження, тобто він є обов'язково державною особою або, наприклад, особою, на яку розповсюджується дія закону про запобігання корупції, і має бути протиріччя. Якщо немає оцих трьох складових, немає представницьких службових, немає протиріч і немає приватного інтересу, то тоді мова про конфлікт інтересів іти не може.
Угу.
Наприклад, як є склад злочину і є склад конфлікту інтересів. От якщо їх немає, цих складових, то тоді не мова не йде про конфлікт інтересів.
Угу.
Наприклад, от, державному службовцю також заборонено мати підпорядкування близьких осіб. Тобто не можуть... Близьких, да, згідно закону, наприклад, дружина, да,
Близьких не за відстанню, а близьких за...
за сімейними відносинами.
Угу.
Тобто дружина не може бути в підпорядкуванні чоловіка, і, наприклад, навпаки. Донька не може бути в підпорядкуванні ну, от, батька і так далі. Тобто навіть на директорів шкіл розповсюджуються, вони теж, до речі, на них розповсюджується от дія про конфлікт інтересів, тобто вони можуть мати в прямому підпорядкуванні, тобто працювати їхні діти в школі можуть, але всі документи, наприклад, на виписку премії директор не може підписувати, тому що це є реально.
Якщо є в переліку його рідні і близькі.
Да, якщо да, тобто відповідний документ має підписувати інша особа.
Угу.
Якщо є переліку, ну, може завуч, да, тобто та, яка визначена, наприклад, в положенні про комунальний заклад, да, і має право підпису, тобто, да.
Зауч. Угу. І має право підпису, і так далі, і так далі. Угу.
Тобто, щоб питання таким чином не виникало. А що стосується державної служби, то близькі особи не можуть працювати разом. Виключення є лише тоді, коли ці особи працюють у сільських населених пунктах, у гірських пунктах або є народними присяжними, або засідателями. Тоді на них положення щодо роботи близьких осіб не розповсюджуються. Якщо є факт роботи близьких осіб, наприклад, так сталося, то самі особи мають усунути цей факт протягом 15 днів. Тобто це строк, який визначений у законі, 15 днів. Якщо вони самі не усувають, тобто керівник робить так, щоб усунути цей конфлікт. Якщо його неможливо, наприклад, усунути в порядку переведення, тобто перевести на іншу посаду, щоб не було прямого підпорядкування, то тоді вирішується питання про звільнення.
Угу. Кого?
Кого?
От кого звільнення? Керівника чи той, хто знаходиться в підпорядкуванні?
Ні. Підпорядкування.
Ну, з дівчатами, з дочками це простіше робити, вони просто змінюють прізвище.
Навіть якщо змінив прізвище. Наприклад, коли ти починаєш виконувати функції держави, усі державні службовці заповнюють особову картку.
Угу.
От одним із обов'язків державного службовця є зазначити про близьких осіб, які працюють в даному органі. Наприклад, коли йдуть до нас працювати на державну службу, в пенсійний фонд, то усі зазначають про те, що, наприклад, у мене в пенсійному фонді в такому-то відділі працює мати, працює батько, сестра, брат, будь-яка близька особа, яка є визначена в законі.
Угу, угу.
І він зазначає про те, що працює. І ми заздалегідь робимо так, щоб не було, усуваємо ці можливості, щоб не було прямого підпорядкування один одному. Тобто, щоб вони не використовували, не створювали певний ланцюжок. Ну, нам на роботі для того, щоб у нас не було в подальшому конфлікту інтересів, тобто заздалегідь.
Угу, угу.
Ми проводимо превентивну діяльність.
Ну, от бачите, раніше було, я так згадую, от робочих професій це не стосується.
Ні, робочих ні, це ж не державні службовці.
От зовсім. От ті, хто не...
Ні, в приватних підприємствах,
Ні, я маю на увазі навіть не приватні підприємства, а я маю на увазі ще ті часи, коли працювали заводи і фабрики. І були робітничі династії.
да, були.
Коли батько прийшов на завод, тому що там працював його батько, тобто дід. Потім він привів ще свого сина, а той син ще привів внука свого сина і так далі. Так. От робітнича династія.
Ну, робітнича, да.
І це тільки віталося. Тобто люди, які практично своїми руками створювали матеріальні цінності, то їм можна.
Ну, вони ж не державні службовці, не виконують функцію держави, да?
Ну от.
Не виконують функцію посадової особи місцевого самоврядування, значить, не розповсюджуються.
Да. Да. Значить, да. Ще один момент, момент інформації. Момент інформації, він цікавий для нашого майданчика якби з двох сторін. Ну, по-перше, те, що ми медіа, і нам все, що стосується інформації, нам дуже цікаво. З іншого боку, війна. І інформація під час війни в мільйони, в мільярди разів просто збільшується її значення, і її використовують як зброю, і дуже-дуже потужну зброю. Що я маю на увазі? Які обмеження пов'язані з використанням інформації держслужбовців, і також є певні, ну, як держслужбовці володіють інформацією, якою інформацією вони мають право ділитися, якою не мають право ділитися, держслужба і інформація. Що тут?
Ну, давайте з вами розпочнемо з медіаресурсів. Ну, наприклад, державному службовцю заборонено, тобто один з принципів державної служби є політична нейтральність.
Так.
Тобто бути зареєстрованим в соціальних мережах вони мають право, але агітувати, висловлювати свою думку, пропагувати ту або чи іншу політичну партію, політичну, да, їм заборонено.
Угу. Прямо або опосередковано. Угу.
Тобто це теж один з принципів державної служби – політична нейтральність. Що стосується інформації, яка була отримана під час виконання, вірніше, використання службового становища, мабуть, одним з правил, на яке розповсюджується і має безтерміновий характер, тобто державному службовцю після звільнення заборонено протягом всього його життя використовувати інформацію, яка стала йому відома під час виконання обов'язків і функцій держави.
Але знову-таки, це певного рангу, це певна...
Да, це заборонено. Ні, будь-якому державному службовцю заборонено.
Ні?
Тобто усі інші заборони мають певний часовий проміжок. Тобто, наприклад, протягом року після того, як ти звільнився з державної служби, ти не маєш права.
Угу.
Якщо ти, наприклад, юрист, ти не маєш представляти інтереси особи, яка судиться з пенсійним фондом. Тобто, якщо ти раніше працював в юридичному відділі протягом року і маючи юридичну освіту, ти не маєш права допомагати або представляти інтереси особи, яка є позивачем, наприклад, до пенсійного фонду.
Угу. Угу.
Так само не можна перевіряти, наприклад, або працювати у підприємствах, які ти перевіряв. Наприклад, у нас є управління контрольно-перевірочної роботи, вони перевіряють довідки про сплату страхових внесків, довідки про зарплату, які надаються для того, щоб встановили пенсію. Тобто вони перевіряють, і працювати в цих підприємствах протягом року заборонено. Але тут є певний часовий проміжок, це рік.
Угу.
Якщо ми з вами мову ведемо про інформацію, то він не має часового проміжку. Тобто ти отримав інформацію, ти її засвоїв і ти її забув стільки, скільки ти живеш.
Да. Окей, а тут ще один нюанс, мені так здається, це нюанс саме. От ви сказали, що не має права державний службовець, знаходячись, посідаючи те чи інше місце, він не має права явно, прямо або опосередковано виявляти і агітувати за якусь певну політичну силу і так далі, і так далі. Це я зрозумів. А що, наприклад, із церквою?
Агітувати за церкву?
Ну, у нас є такий момент, що є прихильники поки що ще однієї, іншої, і між ними йдуть досить такі гарячі спори, перепалки і агітація. Ми можемо роздивляти?
Ну, скажімо так, я чудово розумію, що церква завжди в нас була відокремленою від держави, да?
А ми це так добре чуємо, що вона була відокремлена.
Да. Да, але я думаю, що сам підтекст агітації, або це український патріархат, або це московський, все рівно десь доля політики тут не виключена.
Угу.
Тому б я б не радила агітувати за або московського патріархату, або українського.
То... Угу. Київського.
Так, або київського, да.
Тобто це може бути прирівняно до, може бути.
Може бути, може бути. Ну, ми з вами тільки що казали, що політичний підтекст тут є.
А може... Ну так.
Тобто це, ну, в основі лежить агресія, да, російська. Чому почали ділити? Тому що виникло питання про повномасштабне вторгнення.
Ну так. Ну і не тільки, тому що там і наскільки мені не те, що відомо, а якщо так прикинути, то просто це все питання майнові.
Ну да.
Достатньо сильно майнові питання, які потім прикриваються зовсім іншими.
Можливо.
Да, можливо, ми не стверджуємо це.
Ну, так, я б, наприклад, не радила. Цього робила.
Не радили.
Ні, не радила. Тому що, на мій погляд, все рівно, все одно, да, політичний підтекст є.
Угу. Є. Ну, так само, як і мовне питання.
Так само, як і мовне питання, да.
Це також політичний підтекст, і тут знову-таки політики, обіймаючи державні якісь структури і так далі, і так далі. Ну що ж, пані Наталю, я так розумію, що це питання, деякі моменти цього питання можуть викликати посмішку, але по великому рахунку це закон, який треба виконувати. Для того, щоб його виконувати, його треба знати. Це По-моєму, це аксіома.
Ну, скажімо так, вони викликають посмішку у державних службовців, можливо, рівно до того моменту, коли не приходить припис або Національного агентства, або Національної поліції, або органів прокуратури.
Угу. Угу.
І рівно тоді посмішка зникає, да.
Зникає.
І починає вирішуватись питання, а що мені далі робити. Тобто, коли мова йде про те, що агітувати не можна, не можна створювати дописів, не можна поширювати якусь інформацію, яка має політичний підтекст, якщо ми про інформацію, не можна представляти інтересів.
Угу.
Тобто в єдиному судовому, вірніше, в єдиному реєстрі судових рішень є маса судових рішень про або порушення конфлікту інтересів, або використання службового становища, або використання інформації. Тобто потрібно лише задатися бажанням знайти його. Тобто, ну, я ж знову повторюся, що посмішка зникає рівно тоді, коли мова йде про визначення міри відповідальності.
Угу. Я хотів завершити тим, що треба закон знати. І, звісно, і виконувати.
І виконувати.
Знати і виконувати. Я вам щиро дякую, завжди цікаво, завжди після ваших ефірів, після вашого перебування у нас завжди в мене виникає величезна кількість запитань, і потім я занурююся в документи, в вивчення і так далі, і так далі. Наталія Зотова, начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Питання, які ми сьогодні тільки торкнулися, деяких питань ми торкнулися, вони дійсно відіграють дуже серйозну роль і дуже серйозну роль відіграють безпосередньо в державних чиновників, про яких ми постійно говоримо, життя якими ми постійно цікавимося, і вони дійсно знаходяться у нас в авангарді наших цікавостей. Ну, так ми влаштовані поки що. Я вам щиро дякую, пані Наталю.
Я вам теж.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу. Музика і, звісно, свіжий випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.